Як вижити українському біженцю у Нідерландах? Я знаю, як часто ми опускаємо руки. Нам набридли ці українці на локації, які тільки пиячать, пліткують про вас і слідкують за вашим життям, рахують ваші гроші, пишуть гадосні коментарі під вашими відеороликами. Чому вони це роблять? Тому що вони слабкі люди, вони не вірять ні в себе, і вони бояться, що ви зараз будете попереду, у вас все вийде, а вони так і залишаться клушами на этой українській локації. А ви знімете собі класне житло, знайдете собі класну роботу, вивчите нідерландську мову, зареєструєтеся на LinkedIn, звернетеся до Оксани, зробите собі профіль і будете створювати своє власне ком'юніті, безпечне для вас у Нідерландах, спілкуватися з тим, з ким ви хочете, жити з тим, з ким ви хочете, не звертаючи увагу на цю всю грязюку. Тому перша вам основна порада: будь ласка, відчепіться від цих людей і ні в коєму разі їх не слухайте. Будуть вони вам казати: хм, манікюрша вирішила працювати, кому ти потрібна, кому потрібна твоя нідерландська, повернешся додому, ніхто її вивчати не буде. Ага, подивіться, дванадцять тисяч підписників вивчають.